А наш наступний сюжет про тих, хто захищає Україну. Прикордонник Микола Пашняк поділився своїм бойовим досвідом з нашою Ольгою Лучек. Історія воїна далі.
Микола Пашняк пригадує, як улітку двадцять третього ворожа ракета влучила в один із громадських закладів Краматорська. Він із побратимами тільки-но від'їхали від нього.
Пили каву. І від'їхали буквально пару кілометрів, туди прилетіла ракета, де було багато військових.
Тоді Микола втратив багатьох товаришів по зброї, каже, Краматорськ його рана й гордість водночас за кожного бійця, адже разом, попри все, не дали ворогу прорватися.
Ми приймали участь в обороні міста Краматорськ. Починали з нуля, копали всі окопи, всі траншеї, все вручну, своїми силами, і ніхто не, не казав, що я підполковник, а я майор, а я капітан. Всі були на рівні і всі знали, що чим глибше закопаєшся, тим більше буде шансів сховатися десь від е, обстрілів.
На війні Микола Пашняк з дві тисячі п'ятнадцятого, хоча зараз служить на одному із західних кордонів, зізнається, думками часто на фронті.
Встиг тут попрацювати один тиждень, після чого було з повним розрахунком на Краматорський загін. І багато місць, які на, на цій карті є, то ми об'їздили. Це Донецька область, і частина Луганської, Харківська область. Це об'їздили за півтора року, поки були на службі у Краматорському загоні.
Микола свої п'ятдесят вісім для багатьох бійців наставник, як старший опорного пункту, не втрачав пильності ніколи і намагався передбачити дії ворога. За півтора року у Краматорському загоні жодного дня не було без обстрілів. Росіяни накривали українські позиції з усієї наявної зброї.
Більшість воювали вагнерівці, і вони, ну, досить такі справні військові, це не, не м'ясо, так як вони посилали перед собою, а вони дуже-дуже хитрі, дуже багато. Було таких декілька випадків, що вони засилали Д Р Г в нашу сторону, що е, зразу там по, по зв'язку, по раціях лише передавали номер машини приблизно хто що, і ми вже знали, що, що там є не наші.
Микола пригадує, у важких фронтових буднях сил додавали успішні операції, коли окупанти зазнавали істотних втрат.
Саме да, приємно це, коли поверталися наші ударні гвинтокрили, двадцять четверті, Мі вісім, і по, по ходу назад просто помахали крилами нам. То було дуже приємно.
Та були моменти, коли руки опускалися.
Тяжко витримувати е, таке іменно моральне навантаження, не, не фізичне. Фізичне це не, це не проблема, то з усіма, скажімо, Проблеми, які були, то, то ми вирішували. А іменно моральне таке, що ти знаходишся весь час у такій зоні.
Найважчим для Миколи було втрачати побратимів, не мати змоги їм допомогти.
Найважче це дійсно, коли в тебе знайомі гинуть і ти не можеш нічого допомогти. Тоді саме важче. Тому що ми разом жили, разом, скажімо, спілкувалися, і бувають такі ситуації, що ти не можеш йому допомогти.
Костянтинівка, Часів Яр, Слов'янськ. Кожен бій тут запеклий і кривавий. І найбільша підтримка у такі хвилини – рідні й близькі. Спогади про них додавали сил.
Ти знаєш, що тебе чекають вдома і за тебе моляться, то якраз воно більше підтримувало в ті такі хвилини.
Найбільшою мрією Миколи є день, коли війна закінчиться і кожен український захисник живим і здоровим повернеться додому. З вірою у перемогу з Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.